Ну що ти дуєшся на мене? Ось побачиш, тобі там сподобається. Море, пляж, сонце. Юлія намагалася говорити з ентузіазмом, водночас спостерігаючи за реакцією доньки. Проте Оля, зовсім не зацікавлена розмовою, вперто дивилася у вікно поїзда, за яким тягнулися нескінченні поля. Поруч із залізницею проходила траса, і автомобілі, що мчали по ній, здавалися маленькими іграшковими машинками з висоти. Вона знову глянула на телефон, сподіваючись на повідомлення, і з розчаруванням відкинула його на сидіння поруч. «Ох, ці перші закоханості», – подумала Юлія, глибоко зітхнувши. Уголос же вона сказала: «Напевно, просто немає зв'язку. Приїдемо на місце і все буде в порядку». «Мама, годі!» – знехотя пробурмотіла Оля, не відводячи погляд від вікна. Будинок Іванни стоїть прямо біля моря. Іноді навіть чути, як воно шумить, а сад там який. Повітря свіже, чисте, зовсім інше. За кілька годин сама все побачиш, продовжувала Юлія, сподіваючись хоч якось підняти настрій доньці. Тільки не кажи, що вона має сина. Оля кинула недобрий погляд на матір. Ну є, але він не рідний. Іванна виростила його як свого, хоча він їй чужий. Зараз він живе в іншому місці, вчиться в інституті, та й сесія у нього зараз. Не думаю, що ти його побачиш, відповіла Юлія спокійно. Оля лише хмикнула у відповідь. Її думки були далеко від цієї розмови, повертаючись до хлопця, повідомлення від якого вона так чекала. Ти сказала, вона твоя подруга? І як ви взагалі познайомилися, якщо вона живе на півдні, а ти за 500 кілометрів? З певним зацікавленням запитала дівчина. О, це справді цікава історія. Хочеш розповім? Запитала Юлія, трохи пожвавившись від думки про минулі пригоди. Оля мовчки кивнула, все ж таки вирішивши послухати матір. Юлія та Іванна жили на сусідніх вулицях, відвідували одну школу і завжди трималися разом. Іванна не була класичною красунею, але її волосся вирізнялося. Світло-русяве, кучеряве, і на сонці воно відливало золотом, привертаючи до неї увагу всіх навколо. Юлія відчувала, що частина цієї уваги перепадала й їй, що тішило її самолюбство. Особливо це відчувалося під час їхніх спільних прогулянок, коли перехожі оглядалися на Іванну, а разом із цим і на Юлю.
Незадовго до випускних іспитів їхній клас вирішив на прогулянку катером, а після того до міського саду, де сталося щось, що змінило життя Іванни назавжди. Вона познайомилася з хлопцем на ім'я Миколай і одразу закохалася. З того моменту Юлія стала рідше бачитися зі своєю подругою, оскільки не хотіла заважати її новому захопленню. Коли ж вони зустрічалися, Іванна без перестанку говорила лише про нього, про їхні зустрічі, мрії та спільне майбутнє. Іванна завжди мріяла стати артисткою, планувала вступити до університету культури. Але під впливом своїх почуттів вона вирішила вступити в політехнічний університет, де навчався Миколай, щоб не розлучатися з ним. Юля ж пішла своєю дорогою, вступила до іншого університету, але їхня дружба не зникла. Вони продовжували спілкуватися, іноді годинами розмовляючи про життя, плани та майбутнє. Через рік Миколай зробив Іванні пропозицію прямо перед сесією. Якою щасливою вона тоді виглядала! Разом із мамою Іванни Юлія пішла вибирати подрузі сукню. Приміряли всі, Іванні будь-яка підходила, бери й купуй. Ще фату вибрали. Іванна наполягала на тому, щоб Юля купила блакитну сукню, як для дружки. Ох, як вони тоді втомилися! Просто голова йшла кругом. Маму з покупками відправили на таксі додому, а самі вирішили прогулятися набережною. Погода наприкінці травня була вже по-літньому тепла. Вони йдуть, а на Іванну всі озираються. Красива вона була неймовірно, але не звертала уваги на захоплені погляди. Вони їли морозиво, говорили про майбутнє весілля та сміялися. Назустріч їм ішли дві жінки в яскравих хустках. Вони постійно щось запитували у перехожих. Коли порівнялися з ними, повна жінка перегородила їм дорогу і звернулася до Іванни. «Агов, красуне, давай я тобі всю твою долю розкажу», – співучо промовила старша з двох. Друга стояла осторонь, вигляд у неї був неприємний. Чорні очі похмуро дивилися на все навколо. «Я і сама знаю, що на мене чекає», – весело відповіла Іванна і лизнула морозиво. Вони спробували обійти жіночку, але вона раптом схопила Іванну за руку, піднесла її долоню до очей, похитала головою і поцокала язиком. «Весілля тебе чекає золоте», – промовила вона. «Це я і без вас знаю». Іванна спробувала забрати руку, але та тримала міцно. «Нам не треба цього, і грошей у нас немає», – втрутилася Юлія, захищаючи подругу.
Радісна звістка грошей требує, а біда безплатно дається, загадково сказала жінка, і у Юлі мурашки пішли по шкірі. Жінка пильно дивилася на Іванну, поки молодша стояла осторонь і посміхалася. Не слухай її, Іванно, ходімо. Юля потягла подругу за іншу руку. Любиш сильно, але щастя твоє недовгим буде. Під час весілля оступишся біля коня і сильно захворієш. Біля моря одужаєш, заміж більше не вийдеш, але щастя знайдеш у синові, сказала жінка, дивлячись прямо на Іванну, не кліпаючи. Потім відпустила їй руку і пішла далі. Молода циганка глянула на них похмуро і швидко побігла за своєю подругою. Вони йшли мовчки, і радісний настрій зник. Слова жінки не виходили з голови. Іванно, ти що, повірила їй? Ти ж не збираєшся в білій сукні на коня сідати, на якому діточок катають? Ми ж на машинах до РАЦСу поїдемо. Вона тільки мить на твою долоню дивилася, нічого там не могла розглянути. Намагалася розвіяти Юлія її сумніви. Точно, я на коня не збираюся сідати, сказала Іванна, ніби прокинувшись. Вона ж наговорила тобі всіляких дурниць, бо грошей не отримала, сказала Юлія якнайспокійніше, і вони посміялися з цього жарту. Після сесії відразу було заплановане весілля. Потім молоді мали поїхати на море. Путівку їм хтось із рідних подарував. Про ту жінку вони швидко забули. Настав день весілля. Ось-ось мав приїхати наречений. Вони стояли в кімнаті Іванни перед дзеркалом. Іванна поправила фату і раптом сказала: «Мій батько свій джип конем називає. Не поїду я його машиною». І правильно, сядеш в іншу, підтримала її Юлія. Ні на якій машині я не поїду. РАЦС близько, підемо пішки, радісно сказала Іванна і подивилася на Юлію в дзеркало. А що, весело? Не кожен день наречена у весільній сукні містом розгулює. Вони нервово засміялися. Вартувало великої праці вмовити Миколая йти пішки до РАЦСу. Батьки теж були проти, але Іванна настояла на своєму. Сказала, що або вони йдуть пішки, або вона відмовляється виходити заміж. Ось так. Нічого не сталося. Під музику Іванна з Миколаєм одягли один одному обручки, поцілувалися і стали чоловіком і дружиною. Тепер можна було сідати в машину, але Іванна знову затялася. Вмовила піти у парк фотографуватися. А там справді було гарно. Різнокольорові квіти на клумбах, арки оповиті диким виноградом. «Давайте я вас на каруселі сфотографую», – запропонував фотограф.
Карусель була яскрава, з різнокольоровими дерев'яними тваринками. Миколай допоміг Іванні сісти на білого коника, сам осідлав іншого. Юля гарно розклала Іванні сукню та фату і спустилася вниз. Зазвучала музика, карусель закрутилася. Іванна та Миколай тяглися один до одного руками. Фотограф безупинно клацав фотоапаратом. «Мамо, дивись, наречена на білому коні, як у казці!» – раптом вигукнула поруч маленька дівчина. Юля глянула на Іванну і застила від несподіваної здогадки. Ніхто не зрозумів, що сталося. Виявилося, що вони сиділи на кониках каруселі. Пізніше Іванна сказала, що сукня була слизька і вона ледь утримувалася на гладкій спинці. Від вигуку дівчинки Іванна стрепенулася, на мить відпустила руку, і цього виявилося достатньо, щоб вона опинилася внизу. Тонкий каблук туфельки застряг у щілині між дошками підлоги. Іванна не втрималася на ногах і впала на землю. І замість весільного застілля вони поїхали на швидкій. У Іванни щось було з ногою. Їй зробили процедуру, але не вдало. Потім через півроку Іванні зробили ще одну операцію. І вона дуже довго відновлювалася. А потім Іванна одужала? Зацікавлено запитала Оля у Юлії. Так, але трохи все ж залишилося від тих часів. А Миколай? Вони обоє втомилися від лікарень. Іванна перестала виходити з дому, соромилася. Вона сказала Миколаю, що більше його не любить. Вони розлучилися. Іванна боялася, що рано чи пізно він розлюбить її і піде. Тож вирішила зробити це першою. І він пішов? Так, пішов. Невдовзі одружився знову. Тільки справжнє кохання може витримати всі випробування, а перше захоплення часто лише здається коханням. Ніколи не гадатиму перед весіллям, сказала Оля. І правильно, Іванна вирішила уникнути будь-якого ризику, і вийшло тільки гірше. Якби поїхала машиною, не сіла б на карусель, і нічого б не сталося, зітхнула Юля. Але сталося те, що сталося. А вона потім вийшла заміж? Запитала Оля. Ні. Після розлучення батьки відвезли Іванну на море. Це було восени. Туристичний сезон вже скінчився і готелі не працювали. Вони зняли комнату у господині в будинку на березі моря. Ми якраз жили там, розповіла Юля.
Господиня тоді переживала, бо її дочка втекла з приїжджим і повернулася через 2 роки з маленьким сином. Залишила хлопчика матері і знову зникла. Господиня хотіла віддати хлопчика до дитячого будинку. Вона була вже в похилому віці, і їй важко було доглядати дитину. Іванна вмовила залишити дитину. Батьки не змогли її переконати. Вона відмовилася повертатися до міста. Минуло кілька років і господині не стало, а Іванна залишилася жити в тому будинку з хлопчиком. Рідна мати приїжджала, намагалася забрати будинок, але господиня встигла оформити документи на Іванну. Хлопчик рідну матір не визнав і не пробачив її. Так вони й живуть удвох. Як і передбачала та жінка в хустці, Іванна знайшла своє щастя біля моря, виховуючи сина. «А навіщо ти мені все це розповіла?» Оля примружила очі. «Щоб ти не ставила зайвих запитань. У житті часто складається не так, як ми очікуємо. Деколи здається, що все погано, але насправді може обернутися на краще. А кохання перевіряється часом і відстанню». Потяг почав сповільнювати хід. Пасажири заворушились, готуючись виходити. Оля востаннє глянула на телефон і поклала його в сумку. За вікном люди чекали на зупинку, заглядали у вагони, шукаючи рідних. Вагон смикнувся кілька разів і зупинився. Приїхали. Юлія дістала з багажного ящика сумку та невелику валізку на колесах. Коли вони вийшли з вагона, до них підійшов високий симпатичний хлопець. «Ви Юлія? Я Данило. Мама попросила мене вас зустріти». Він забрав речі і легко поніс їх, наче вони були невагомі. «Я вас одразу впізнав по фотографії. Мама вже кімнату приготувала, їжі наготувала». Усю дорогу в таксі Данило відповідав на запитання Юлії, показував визначні пам'ятки і розповідав, що спеціально приїхав зустріти їх, а завтра поїде на сесію. Вони підійшли до невеликого акуратного будинку, обгородженого низьким парканом. Іванна поволі вийшла назустріч і міцно обійняла Юлію. Оля чекала побачити золотоволосу красуню, але перед нею стояла звичайна жінка з хусткою на голові, що приховувала волосся. Кімната була затишною та милою, а з вікна відкривався вид на рівну гладь моря, що зливалося на горизонті з блакитним небом. Після обіду Данило повів Олю на пляж, пояснивши, що подругам треба наговоритися, бо вони рідко бачаться. Вони повернулися додому пізно ввечері, втомлені, голодні, але веселі. Оля проводила дні на пляжі, засмагала.
Часто питала Іванну, коли приїде Данило. Спочатку вона ще перевіряла свій телефон, але потім зовсім про нього забула. Може, нашим дітям пощастить більше, ніж нам, якось сказала Іванна, дивлячись на Данила та Олю. А давай без передбачень, нехай вони самі вирішать свою долю, відповіла Юлія. Подруги розуміюче переглянулися і засміялися. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А для кращого просування відео можете залишити коментар. Українського має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.